Добрий день! Це проект Академія ягідництва, і сьогодні ми знаходимося на полях малини. Поговоримо про те, як саме вирощується малина на полях бренду Tevitta. Доброго дня!
Доброго дня, Вікторія.
Розкажіть, будь ласка, як правильно потрібно садити малину?
Насамперед нам потрібно вибрати ділянку для посадки малини. Максимально рівна площа, без схилів, без пагорбів. Так ми бережемося, наприклад, від змивання розсади або примерзання.
Які хвороби є найпоширенішими на малині?
Найпоширеніші хвороби – це в нас борошниста роса, дідімела і антракноз.
Яким чином ми з ними боремося?
Дивіться, ми боремося з себе на господарстві завдяки схемі посадки. Тобто в нас 3,5 метри міжряддя, в рядку 30 см. Цього достатньо для нормального провітрювання, щоб уникнути цих хвороб.
Яким саме чином на цьому полі та й взагалі на полях малини борються з бур'янами?
Так, дивіться, ми боремося з бур'янами механізовано та вручну. Ми не застосовуємо гербіцидів, тобто в нас міждуряддя проходить дискатор. Під рядком, де не достає техніка, у нас працюють люди.
Як саме відбувається технологія посадки на цьому полі?
Насамперед ми вибрали попередника. Проводилась глибока оранка. Під оранку ми розкидачем розкидали такі добрива, як гранубор і поліфосфат. Це довгорозчинні добрива, вони дійсно довго-довго розчиняються для підтримки рослини, життєдіяльності рослини.
Коли була здійснена посадка?
Посадка була здійснена в середині серпня, тобто посадка була нещодавно здійснена. Найкраща посадка – це весною. Чому в нас така вийшла ситуація? Наразі ситуація в країні тяжко з матеріалами, з крапельною стрічкою, так само з плівкою. Тобто краще садити малину весною.
Скажіть, будь ласка, який вид малини взагалі на цьому полі?
В нас два види малини – це літній і ремонтантний. Тобто у нас основна маса – це ремонтантних сортів. Чому так? Зв'язано з тим, що в нас є ще полуниця, є вишня. І от, наприклад, літні сорти пересікаються у нас з виборкою вишні.
Які надалі у нас відбувалися з вами операції на малині для того, щоб малина весною нам змогла вже дати урожай?
Насамперед ми проложили крапельну стрічку. У нас підземна крапельна стрічка на глибині 18-20 см. Далі ми положили мульчуючу плівку. Мульчуюча плівка, насамперед, це захист від бур'янів, збереження вологи. Зараз, дивіться, ми наблюдаємо на цій рослині відновлення. Це короткий час після посадки, будемо говорити там грубо 2 тижні, і пішло вже відновлення, рослина почуває себе добре.
Якісь операції проводимо на малині восени? Тобто ми зорали землю, висадили. Що надалі відбувається з малиною?
Так, дивіться, після висадки ми її Вже восени зрізаємо на рівні землі. Тобто це стосується ремонтантної малини. Для чого? Для того, щоб весною отримати пагони заміщення, які вже будуть плодоносити в наступному році. На один погонний метр робимо пасинкування. Ми лишаємо 10 штук, 10 рослин. Для чого це потрібно? Якщо буде загущена площа, є великі ризики хвороб та шкідників. Тобто лишаємо на один погонний метр 10 штук, цього буде достатньо для гарного провітрювання, уникнути хвороб і нормального плодоношення, ну, і великої ягоди.
Як підбирається посадковий матеріал?
Посадковий матеріал на нашому господарстві підбирається з нашої лабораторії. Інвітро матеріал. Це чистий, безвірусний матеріал.
Він якимось чином допомагає у вирощуванні малини?
Звісно, допомагає. Тобто ми знаємо, що ми посадили безвірусний матеріал, ми не переживаємо, що в нас зараз піде щось не так з рослиною, припиниться там в вегетації якісь нюанси будуть. Тобто при чистому безвірусному матеріалі інвітро закладаємо площу, на наступний рік ми вже беремо звідти ягоду.
Коли можна буде вже збирати врожай малини?
На цій площі на наступний рік ми вже будемо збирати звідси врожай малини.
Чи є малина вже та, яка родила в цьому році?
Так, звісно, є. Це інше поле, інша схема посадки. Ми можемо зараз на це поле поїхати подивитися.
Поїхали. Ми з вами зараз знаходимося на другому полі, де малина вже може давати урожай в цьому році. Підкажіть, будь ласка, чим технологія вирощування на тому полі відрізняється від технології вирощування на цьому полі, на якому ми знаходимося?
По-перше, це схема посадки. На цьому полі схема посадки застосовується 3,5 метри міжряддя і пів метри між рослинами. По-друге, тут немає мульчуючої плівки. Ми не застосовували тут мульчуючу плівку. І крапельна стрічка лежить на поверхні ґрунту.
Скажіть, будь ласка, яка ж все ж таки технологія вирощування малини краще? Та, яку ми бачили на минулому полі, чи тут?
Як на мене, з агрономічної точки зору, там технологія краща. Тобто ми зберігаємо вологу, у нас захист від бур'янів, тому ця технологія набагато краща. І ми не можемо застосовувати на своїх полях з малиною пестициди, так як у нас сертифікація Global Gap.
У нас вже був врожай малини із цього поля, чи ще тільки планується?
У нас починається врожай з цього поля.
Угу. Що ж, Ігоре, я бажаю вам високих врожаїв. Дуже дякую вам за гарну змістовну розмову. Ми не прощаємося, а говоримо лише до зустрічі.
До зустрічі.
Дякую. Нам вдалося побачити, як саме вирощується малина на полях бренду Tevitta. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До зустрічі!